Зараз в мене є на замовлення ось така моделька шапки, і ви мене просили показати, як я після ось цієї резинки піднімаю петлі. Дивіться, я зв'язала резинку потрібної мені розміру. І ось так, дивіться, ввожу спицю. Ось у нас іде така косичка, і за другу половинку цієї косички, о, піднімається петелька. Дивіться, бачите, ось є косичка. Берете сюди за цю полупетлю і пров'язуєте петельку. І так піднімаєте на потрібну вам кількість. О, бачите? І коли ви ось так до кінця ряда піднімете всі петельки, то у вас вийде ось такий гарний підйом петель, і далі вже буде йти візеруночок.